Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 11 червня 2024 року. Місяць молодий, знак Лева, шостий місячний день із 9:26. А тепер трошки загалом про місяць. Місяць як світило. Місяць, який він прекрасний та таємничий, близький та далекий. Ось він висить яскравим ліхтариком на тлі зірок, вказуючи дорогу нічним подорожнім, заглядаючи у вікна до поетів та закоханих, а через 10 днів вузеньким серпиком підморгуючи з небес: «Поспішай, подорожній, тебе вже дома зачекались», або ж дуже рідко, блідою плямою, не всякий помітить, маячить у сонячному денному небі. З давніх давен за ним міцно закріпилася назва «нічне світило», а в астрології воно збереглося і до цього часу. Місяць – самий яскравий об'єкт нічного неба. Освітлюючи землю, він дозволяє знайти шлях в кромешній темноті. Місяць – це світило в темряві. І якщо це не його світло, а всього лиш віддзеркалення, але на місяць покладена важлива функція – він збирає та трансформує енергію сонця. Возведений в ранг зірки підкреслює важливість нічного світила в особистому гороскопі, особливо в жіночому. Зазвичай саме місячні якості виступають на перший план. Якщо сонце наш друг, вибачте, дух, свідомість, джерело творчої активності, то місяць – це наша душа. І з ним пов'язана підсвідомість людини, її емоційний світ, а також вміння адаптуватися у навколишньому середовищі. А тепер про місяць у Левові. Імпульс Лева заставляє співати нашу кровотворну систему, систему кровообігу. Тепер вона активніша, ніж у другі дні. У ці дні час від часу сильніше болить спина і серце трошки сходить з розуму. Безсонні ночі можуть завдати комусь в Левові багато клопоту, але до днів Діви уже все пройде. Все, що перенапружує серце та систему кровообігу, варто в Леві по можливості відкласти. Не беріть до уваги нормальне зайнятість здорових людей. Люди із хворим серцем відчувають іще в дні раку, що наближається період лева. Вони повинні саме в ці дні запобігти втомі та фізичній і психічній нагрузці, навантаженням. Відмовтесь від тяжких навантажень у дні лева, побережіть серце. Уже в дні лева треба поберегти органи травлення, так як наближаються дні діви.
І той, хто думає про оздоровлення системи травлення, повинен уже в дні лева слідкувати за своїм харчуванням та профілактичним лікуванням. Дні лева підходять для збору трав, які являються лікувальними для серця та системи кровообігу. У дні лева мускули грають, здуваються, люди стають рішучими, збираються з духом, відважуються на прийняття рішень, відчувають радість від ризику та вогонь у своїх діях. А тепер про шостий місячний день, символ якого хмари або журавель. У шостий місячний день не трапляється ніяких, жодних непередбачуваних подій, жодних несподіваних ситуацій. Це час відпочинку, пасивності, до певної міри навіть споглядальності. Нині треба бути уважним і не піддаватися ні на які провокації, зберігати спокій. Будьте в шостий місячний день як вода, в якій все відображається, але нічого не затримується. Будьте як повітря, легкі, спокійні, але водночас і рухливі. Ті, хто збереже внутрішню рівновагу, проведуть цей день із задоволенням. Це день високої чутливості та інтуїції, аж до телепатичних проявів, до духовного прозріння, аж до зчитування чужих думок. День духовного прозріння зв'язано із вічним питанням нашого існування. Кращий день для спроби заглянути в майбутнє, зрозуміти сенс свого особистого життя. День радості та любові, коли нас неочікувано, раптово підхопить величезна хмарина щастя, то навряд чи щось зможе засмутити наш чудовий настрій, тому що, що б не відбувалося, воно буде здаватися нам очевидним та необхідним. У шостий місячний день ми смиренно приймаємо дари долі, як солодкі, так і гіркі. Що заслужили, те й получили. Ми не просимо їх, вони самі приходять. Це уроки, життєві уроки. І приймаємо їх, і відчуваємо щиру вдячність за ці життєві уроки. Найбільш успішний день для того, щоб зібрати пожертви, зібрати благодійні взноси. Можна просувати любі проєкти, направлені на благо суспільства. День відчуття любові як божественної благодаті. Це любов, яка нас окрилює та обдаровує нас талантом любить весь світ, приймаючи його з усіма його проявами. У цей день ми наближаємося до розуміння безумовної божественної любові, щастя. Вища любов ставить на перше місце щастя свого партнера, бо ми можемо бути щасливими тільки тоді, коли і він щасливий.
А самі щасливі шлюби по взаємному коханню заключаються саме в шостий місячний день. Сни в цей день пророчі та частіше всього символічні, і не завжди вдається їх розтлумачити, розшифрувати. Любі мої, а на цьому на сьогодні все. Я вас люблю, я вам щиро дякую. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки, дякую вам за ваші перегляди, за вашу підписку. Дякую вам, мої любі. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.